Шановні колеги, працівники пожежно-рятувальної служби та жителі Білгород-Дністровського району. Ось і завершився ще один непростий для нашої служби рік. Тільки протягом цього року наші підрозділи загасили майже 1000 пожеж, що виникли в районі. Постійно виїздили на дорожньо-транспортні пригоди, ліквідовували різноманітні надзвичайні ситуації, неодноразово залучались на місця ракетних обстрілів, завданих ворогом. Ви всі герої, незалежно від звання чи посади, віку чи статі, я пишаюсь кожним з вас. Саме ви ті люди, які щодня ризикують своїм життям під час несення служби. А під час повномасштабної війни ваша робота стала ще більш важливішою, адже, незважаючи на свою безпеку, ви перші прибуваєте на допомогу людям. Результат нашої з вами роботи – багато врятованих життів. В ці дні хочу подякувати вам усім без винятку за вашу роботу і відданість нашій професії. Сподіваюся, що в новому році, році миру і перемоги, ми разом подолаємо усі труднощі, що випадуть на нашу долю, та зробимо наш район більш безпечним і квітучим. З Новим роком, дорогі друзі!